Літаки, собственно, F-16, листівочка, конверт першого дня. І, як ви бачите, на марці зображено, що за допомогою такої терки, яка у вигляді F-16, ми натираємо Кремль і знищуємо зло. Вона діє тільки сьогодні, бо далі буде знищена, тому цінність теж є дуже важливою саме для тих, хто колекціонує, збирає. Ну і, звісно, музеї, да, в першу чергу. І оп. Єсть. Так, тепер ваша черга. Ось такий, виходить, загальний конверт з погашеною марочкою. І, ну, сам дизайн конверту, ви розумієте, на що натякає. F-16 – це такий натяк, що нам потрібні літаки. От. Ну і назва серії «Винищувачі зла», тому що дійсно нам не вистачає літаків, щоб вони винищували тих всіх окупантів, які на нашій тимчасово окупованій території допомагали Збройним силам України. Вартість одного блоку, де 4 марки, в тому числі разом з благодійністю, 156 гривень. Всі марки, які зараз випускаються, вони фіксують історію, вони фіксують ті події, які відбуваються в країні.
Гасячи цю марку, я сказала в добрий час. В добрий час був відправлений російський корабль «Москва» в новому новітньому напрямку. Так? І сподіваємося, що саме погашення цієї марки і думки всіх українців про F-16, вони справдяться якомога швидше і буде наша перемога.
Мене зацікавили, що тут все про Україну, про війну все. Я збираю про війну, квіти всякі.